Чи можна секатором розрізати поліпропіленову трубу? Ось, о, такого для отоплення, ще й для гарячої води. Трошки поломана. Вона, звісно, коли тепло, лучше ріжеться, бо зараз вона трохи дубова, у нас дубаріна люта. Але попробую. Я розчитую, що він не поламається, а виключиться, вдруг не зможе різати. Бо буде дуже шкода вгробити його на такі дурниці. Ну, а ну пробуємо. Клас, диви! Бачите, вона обломується, того що холод. А, полетіли кружечки, одне лишилося, йосип босий. В карман його. Так, чекай, в карман. Зараз Джекас буде кружечки лізти. Якщо тепліше, оця труба не обломується. Зараз холодно, бачите, вона обломується. Ну, в принципі, при лихій біді можна обрізати. Ну, бачите, секатор справляється. Але труба, бачите, тро, тро, трошки вона вадна виходить. В принципі, якщо нема нічого, можна гризти або чекати, поки тепліше. Я якось холодом різав, то поламав ножниці, лезвія зламалось. Але бачите, секатор даже, можна сказати, даже, що він дуже легенько її ріже. Ладно, не, не портити трубу. Ні, ну класно так ріже, диви, аж приємно різати, диви. Чотенько. В общем, пишіть в коменти, що ще попробувати різати. Ще є варіанти арматури, кусок, уголок і швелер. Кому цікаво, пишіть, попробуємо різати.